Добрий ранок, любі діти! Хай вам сонечко всім світить, хай дарує день чудовий, настрій радісний, казковий. Вітаю вас, малята, та запрошую на наше заняття, заняття з математики. Ось послухайте, що трапилося у маленького ведмедика. Він вирішив збудувати собі будинок, але незвичайний будинок з геометричних фігур. Ось яким повинен бути будинок, який уявляв собі ведмедик. Спочатку він намалював будиночок на аркуші паперу. Але як вони називаються, він зовсім забув. Тож давайте допоможемо та нагадаємо йому. Ось перша фігура, малята. На що вона схожа та як вона називається? Ви пам'ятаєте? Але чомусь у неї чогось не вистачає. Як ви вважаєте, чого не вистачає в цій фігурі? Так, тут не вистачає однієї сторони, бо це квадрат. Квадрат має чотири сторони та чотири кути. А що це за фігура? Та чого не вистачає в неї? Що не домалював ведмедик? Тут також не вистачає однієї сторони, бо це трикутник. Він має три сторони та три кути. А яка це фігура не завершена? Так, це круг, і він недомальований. Чим відрізняється круг від інших фігур? Круг круглий, у нього немає сторін і немає кутів.
А зараз назвемо, з яких фігур складався будиночок. Стіни – це великий квадрат. Дах – це великий трикутник. Двері – це маленький квадрат. Вікна – це два круги. Ось такий будиночок у нас утворився з геометричних фігур. Взимку ведмежа міцно спало. А коли прокинувся, зовсім розгубився. Яка зараз частина доби? Бо він же весь час спав. І він пішов лісом, щоб кого зустріти та запитати. Довго ведмежа блукало лісом, та нікого не зустрів. І подумав, може, ще всі сплять, і я дуже рано прокинувся, але начебто вже й весна, і час прокидатися. Але ось він натрапив на білочку. Вона йому допоможе. Запитав у білочки, яка зараз частина доби? І білочка йому розповіла. Вона нагадала йому, посилаючись на свій розпорядок дня, і сказала, коли сходить сонечко на небі і починають цвірікать пташки, я теж прокидаюся. Це ранок. Коли я провідала всіх своїх друзів, зібрала горішки та гриби до обіду, в мене обід. Цей час так і називається обід. Це день. Після обіду я починаю займатися іншими справами. Я бігаю лісом, оглядаю ялинки, збираю шишки, які лежать під ними, пригощаю пташок. І ось коли я повертаюся до своєї домівки, сонечко починає ховатися за обрій. Я поспішаю до своєї домівки, бо цей час називається вечір.
З настанням вечора я починаю готуватися до сну. На ніч послухаю зірочок на небі, помилуюся місяцем і міцно засинаю, бо на вулиці ніч. Вночі всі сплять. Отже, малята, ви запам'ятали, які частини доби у нас бувають. А наше заняття закінчено. Дякую вам за увагу. До побачення, до нових наших зустрічей.